Доброго дня, глядачі каналу "Мій затишний садочок". Сьогодні у нас важлива робота, переробляємо квітник. Ми тут трошки окультурили двір. Ось. І переробляємо трохи клумбу. Це посадили троянди трохи. Вони були в мене в теплиці, але, бачите, трохи переросли навіть на наш клімат, то вже забагато. Тут по два сорти підбирала так, щоб зробити їх світлий, темний, вище, нижче. Одна плетиста, друга. Полюбляю рози Девіда Остіна і виногради. Це посадили рожевий, це Преображення. Ось, далі знов троянди, троянди. Тут знов виноград. Тут біла перла, другу не пам'ятаю, як звати. Ні, це не перла. Перла тут. Тут біла перла і щось понижче. Тут виноград знов, бачите? Це Чіп і Дейл, моя любима. І була більше 2 метрів. Я її обрізала. Думаю, що зробила для неї правильно. Бачите? Це ще будемо підсипати, і зараз двір буде виглядати більш красивіше. Наша помічниця Маркіза, Кізуля. Маркізуля наша. Ось, дивіться, яка в нас земля. Бачите, тут доводиться викопувати. Фундамент заливали, зробили повище, тут плитка. Тепер це все треба заново підсипати землею. От. Будемо зараз поприсипали там трошки. Взяли перегною кінського, змішали з землею. Ось, в пропорції, помічниця кинула, там троянда. На її кинула, вже жбурнула. Зараз будемо підсипати трохи сюди. Ось, дивіться, хвоя наша на дорощуванні. Бачите. Є те, що можна і продати вже, правда. От, наприклад, Даніка вже спокійно можна продавати. Це Блюару. Смарагди різні, боліварди. Навіть є долотовидний. От такий красунчик. От, туєвик долотовидний. Туя Голд Смарагд, стрікти, нани, боліварди. Ось така краса у нас є. Бачите? Отаким ми сьогодні займаємося. Сьогодні ще взяли в оборот нашу нову лопату. От. Непогано працює. Правда, без моторчика, моторчик ручного приводу. От. Фіскаровська. От так. А ще в мене такий є подарок. Мені сестра з колегою подарили ось такі перчатки, кротячі. От. У них іде одна з драпчиками, з такими когтиками, а друга йде без. Ось такі перчатки. От, сьогодні я їх буду обкатувати. У мене вже були.
Викопуємо, тут підкопуємо на землю. Бачите, на одній клумбі у нас більш-менш, то пробуємо трошки, щоб сюди внести доброї смачної земельки, підкопуємо їх. Ось. Тут виноград. Будемо перевозити, підсипати, підмішувати, викручуватися якось, бо треба дуже багато ґрунту, щоб засипати усе заново. Працюємо. Наша зона відпочинку буде тепер краще. Ось так. Поки чоловік там досипає землю на клумбу, я вирішила піти показати вам дещо цікаве. Ось капуста декоративна. Ось вона перезимувала, ось вона така. А ось дивіться, що в неї на ножки, скільки приростів вона дала. І я хочу ці прирости пізніше трошки попробувати вкорінити. От, зараз ще вам покажу. Ось тут в мене капуста. Це вже третій рік вона тут знаходиться на цьому місці. Дивіться. Я її почистила, дивіться. От, я лишала по 3 штуки. Ось. І знову вона дає. Я так думаю, що в цьому році вона мені дасть тільки цвіт. Ось ця. Може десь якісь... А ось вибиває, дивіться. На ножці, у неї на ніжці є такі, вибачайте за грязні руки, працюємо. В неї є кочеришки, бачите? І я так думаю, що з них щось та вийде. Попробую теж зачеренкувати їх, дивіться. Ось фіолетова, ось. Вид у неї, зрозуміло, трохи ще неадекватна вона. Але, дивіться, тримає макушку ось. І тут, бачите, ось проростають. Ось, бачите, на ножки проростають її маленькі. Ось, бачите, перезимувала. Нічого страшного, третій рік, нагадую. Капуста в мене на ділянці вже третій рік ця. Ось. Ну ось груші, дивіться. Які вже почечки на них. Ось така сама ще одна рожева, бачите? Ось. І теж на ній, от під спідничкою, дивіться, що робиться в неї. Заглянемо їй під спідничку. Весь стволик її покритий такими гарними-гарними приростами. Такі треба буде спробувати. Дивіться, що я вам ще покажу. У мене проклюнулося насіннячко. Я придивилася, в мене тут аліуми. Це такі великі шарики. Ось. А це насіннячко само собі насіялося, само собі росте. Будемо думати, що буде. Дуже-дуже гарний аліум. Десь ширина десь сантиметрів, мабуть, з 15 квітки в ширину. Дуже-дуже гарний. Ось.
Хочу вам показати, в мене є морозники. Ось на продажу. Ось такі. От. Бачите? Крапчаті. Ось. По 100 гривень ділянка. От. Такі красунчики, бачите? Крапчаті ось. Ось. І ось. Ще є в мене ось такий красунчик, але я вже його попродала. І махровий. Дивіться, що хочу вам ще показати. В тому році я замовила у Анжели Скольніченко ось таку красуньку. Бузина. Вона буде лимонного кольору. Ось ця чорна, от, посічена буде така, а ця буде ось така. Я тут в тюльпанах своїх трошки наводю порядки. Тут білий тюльпан і чогось тут червоний появився. Не знаю чого. А це магонія дволиста. Дивіться, яка красуня. Теж буде цвісти. Вона буде цвісти жовтим кольором, схожим. Такі кісточки на мімозу схожі чимось. От. Ну, що у нас вийшло? Ось наша клумба на сьогодні виглядає ось так. Позаливали, вон ще вода стоїть трохи. Постаралися, щоб побільше, щоб впиталось. От, щоб напоїти земельку. Наша сяде, ми ще трошки додамо. Ось так. Тут і троянди, тут виноград. А все остальне я пізніше вже добавлю. Зараз від воріт. І ось так. Вхідна зона, буде парадна зона, як то говорять. Ось так буде виглядати в нас. Я давно цього хотіла. Цю картинку, собі картинку я таку малювала. Ось. Так вийшло. Ось такий у нас маленький заборчик. І ось така краса. Висохне, а потім ще трошки. Ну, тут буде у нас, зараз покажу, як то має. Ну, як у всіх, трошки десь чогось є. І от так у нас лавочка от для відпочинку. І тут хочу ще столик для кавуськи поставити. І буде гарнюню. Ось так. На цьому закінчую. Заморилися. Україні перемоги, нам миру. До побачення.